Дитина не розмовляє, мичить, впадає в істерики, падає та катається по підлозі, отримує стрес, її не розуміють в садочку, ображають вихователі, або просто вам важко з нею домовитися, тому що вона не може сказати жодного слова. Звичайно, це фруструє і маму, і тата, і малюка в першу чергу, тому що він не може бути незалежним і його не розуміють. Я завжди це порівнюю з тим, наче мені заклеюють рот скотчем, і я не зможу говорити і доносити свою думку. Звичайно, я буду злитися, що мене не розуміють, і це буде впливати на мою поведінку. Так само з дитиною. Мало того, що в дитини падає самооцінка, вона почувається гірше і більш в стресі. Тому для того, щоб ваш малюк розмовляв дуже багато і доносив свою думку класно, якісно і розбірливо, обов'язково приєднуйтесь до курсу «Запуск мовлення та риторики». Не ускладнюйте життя своєму малюку. Риторика дає дитині впевненість в своєму мовленні, дає можливість викладати свої думки правильно, переконувати, доносити свою думку на майбутнє. Це буде корисно і в персональному житті, тому що ми спілкуємося з чоловіком та дружиною між собою. Це буде корисно і в роботі, тому що ми доносимо свою думку або до начальства, або до підлеглих, або до аудиторії, і постійно в комунікації. Також це корисно і в дружбі, і в будь-яких інших напрямках. Пиши мовлення та отримуй перші 5 кроків для того, щоб твій малюк розвивав своє мовлення впевнено. І, звичайно, далі це вивчення додаткових мов. Мої діти в 10 і 8 років вже вчать шосту мову і вільно розмовляють.